Хто від Бога вимагає, той нічого не отримує. Роздуми над Словом Божим на понеділок шостого звичайного тижня, рік перший. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знов у човен і вирушив на другий бік. Я скористаюся тим, що сьогоднішнє Євангеліє таке коротесеньке, і присвячу хвилину уваги тій фразі, яка часто повторюється у висловлюваннях Господа Ісуса. Запевняю вас, воістину кажу вам. У грецькому оригіналі тут завжди стоїть гебрайське слово «Амен». Отож ця фраза звучить так: «Амінь, кажу вам». Виразом «Амінь» закінчуються наші молитви. Надзвичайно глибоко це «Амінь» наприкінці молитви пояснює апостол Павло у другому посланні до Коринтян. Ісус Христос не був так і ні, але звершилося у ньому так. Бо оскільки існує обітниць Божих, у ньому вони всі є так. Тому також через нього, через Христа, вимовляється наше Амен Богу на славу. Амінь переважно ми перекладаємо як «нехай станеться». Але якщо наше «Амінь» ми промовляємо у Христі, тоді воно означає «у Христі так станеться точно». Незрівнянно глибший сенс має вираз «Амінь» в устах самого Господа Ісуса. Тут варто нагадати, що в Новому Завіті один раз оце «Амінь» приписане Господу Ісусові як Його ім'я. Це каже «Амінь», свідок вірний і правдомовний, читаємо в Откровенні. Бо Христос Господь каже своєму предвічному Отцю своє абсолютне так, абсолютне амінь. І добру новину в тому, що Отець предвічний бажає виказати нам милосердя та примиритися з нами, Він приніс в абсолютній чистоті, без спрощень і перекручень.
Він є амінь свого Небесного Отця. А коли до нас мовить «Амінь, амінь кажу вам», це означає «це правда, яку я вам приношу від мого Отця. Почуйте в цій правді слово Його любові». Отож правда, яку Господь Ісус переказує нам у сьогоднішньому Євангелії, звучить ніби сухо й гостро. Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення. Запитаймо себе, яке послання Божої любові міститься у цих нелегких словах Господа Ісуса? Ну, по-перше, Господь Ісус повчає нас, щоб ми не бралися видавати розпорядження Богові. «Дай нам знак з неба, і ми увіруємо в Тебе», зажадали фарисеї. Однак не можна ставати перед Богом у позу повелителя. Перед Богом ми всі прохачі у довірі. По-друге, фарисеям здавалося, що як вони увірують у Господа Ісуса, то таким чином обдарують Його своєю милістю. Але ж дійсність насправді принципово відмінна. То Він виказує нам велику милість, що погоджується прийняти нас за своїх учнів. Тому Господь Ісус не бажав більше розмовляти з ними. Нехай така фарисейська помилка не трапиться з нами. Ні одна з цих двох. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.